В людей старшого віку та похилого віку найчастіше протезування виникає в результаті, і показом є це переломи шийки стегна. Дійсно, там всі турбуються про це, і діти, і родичі, бо вже є певний вік. Що ж робити, якщо, скажімо, там 80 років і перелом шийки стегна? Моя позиція все таке, що протезування – це той шанс на повноцінне життя без болі і без хромоти. Ніяк не розділяю позиції того, що «о Боже, скільки мені там залишилося, я ще дохромаю». Ну, така собі позиція, тому що на сьогоднішній день є, по-перше, всі можливості для того, щоб обстежитися і провести це оперативне втручання безпечно. Так, треба виконати певні умови, треба провести повноцінне клінічне обстеження, рентгенологічне, повністю визначитися з проблемою, можливо, не використовувати якісь достатньо великі об'ємні оперативні втручання, а мінімалізувати ситуацію і вийти на те, щоб зробити все для того, щоб наш пацієнт ходив.